Ну що, друзі, як вам кукуруза? Вона в коліно. І вже суха. Два гектара. Нахрен. О, що за время пішло таке? Не дуже саме лучше. Дивіться. Це вообще хана. Оце вам і кукуруза. Хотів я сою сюди сіяти. О. Два гектара. Хотів сою сіяти сюди. Посовітували посіяти кукурузу, щоб грошей заробити. Заробив. Геморой. Нічого, розрахуватися за це поле та на цьому бізнес закриваємо. От тут люди вже змолотили. Це по красоті. Ну нічого, не падаємо духом. Можливо, якби там соя була, таке б саме було. Тут, тут не в тому проблема, що то кукуруза. Влаги нема, от того воно й не росте і сохне. А щоб там не росло, воно все одно пропало, бо немає дощів. А тут люди змолотили. Коротше, кожен рік все краще і краще. Все більше і більше бажання щось сіяти, щось влажувати. Чесно, наверно, то лучше в квартирі сидіти в холодкові після роботи. Ножки на диванчику простягнув, телевізор включив і красота. А не от тут, блін, ідеш з роботи. Жара не жара і шачеш дома. Вічно щось строять треба, вічно щось ремонтувати. Поспав на роботу. Мимо того ще переживай за ці огороди, блін. Коротше, мій такий досвід гіркий вже є, що в цій країні вже важче і важче щось тримати та розвивати. Ось ще одна кукуруза наша. Тоже сохне. Я не знаю.
Що далі буде? Хорошо, що одне, що я не вспів сарай доробити, бо я там планував, там є поросята на другому дворі. Я зерна купив, ну як в борг узяв. Знайомий каже, та змолотиш, отдаси, не треба мені гроші. Що я тут змолотю? Бадилку. Коротше, ото по жнивах отдам йому гроші за кукурудзу. На тому закончилось. Хорошо, що я ж кажу, що в цей сарай я не вспів доробити та не взяв хазяйство. Бо куплять по десять тисяч тонна, щоб виростити його год про... протягати. Наприклад, порося там сім місяців, да, вісім, а як хренові поросята, там переводняк якийсь, то все. І год держиш, а биків і так більше року держиш, то знаєте, що я отак подумав, чесно кажучи, дуже воно все це печально і дуже воно мене розстроїло. То, напевно, я дороблю отой сарай, зроблю якусь з нього кладовочку і на тому закончилось. Надо жити в своє удовольствие, а не тільки вкидаєш бабло, когось кормиш, а ніхрена не маєш, чесно кажучи. Тут кукуруза вроді нічого, тут височенька, хороша. Ну тоже ж. Є отакі поляни, що... Ну це вже все, це вже діла не буде. Опять ще й бур'ян погнав. Коротше, дуже печально це все. Я не нию, я дивлюся других блогерів, що багато в кого е, такі проблеми, що теж все посохло, і соняшники, кукуруза, і соя. Люди теж попали на бабки. Я ще не вважаю, що я дуже попав, то що в мене не так багато його, а як людей там по тридцять, по п'ятдесят, по сто гектар, то, звісно. Під Полтавою взагалі там сто з чим-то гектар вигоріло. Не дали змолотити. Щось загорілося, в общем.